Вітаю, дорогі грибники! З вами Віка з випуском грибних новин з Миргорода. Нещодавно, ну буквально два-три дні тому, пройшов дощ у Миргороді, і я вирішила, що це прекрасна нагода відвідати свої улюблені грибні локації. Як завжди, я поїхала в свій улюблений райончик. Тут у нас берег річки. І на цьому березі багато є чудових таких заростей, де часто ростуть гриби абсолютно різних видів, і трутовики всіх видів, які тільки захочете, і печериці трапляються, і лугові опеньки трапляються. Ентолому я теж тут збирала. Ну і хочу розвідати, чи є зараз щось таке цікаве грибне. Ось такий прекрасний сінокіс біля річки. Я сюди прийшла, бо у мене тут грибна локація. Тут ростуть печериці. Не те, щоб я дуже сподівалася, що я їх знайду, але вони є. Ну, принаймні, двойко є точно. Ох, трішки. Ах, дивіться, яка красуня. Велика, чудова печеричка. І тут вони активно ростуть з-під землі. <laughs> Один гриб виволік наверх інший, виштовхнув маленький, маленький не зміг вирости. А більшенький росте. Ось він, красунчик. Боже, яка свіжість. І, мабуть, червивість. Да. Червивенький. Ні. То просто зверху пошкоджено. Ах, яка краса. І ось тут, можливо, можливо, так, а може ні. Ні, тут нема. Це мурашник. Ай, дарма тільки мурашок розворушила. Ну, отакі прекрасні печерички вже є. Так, на жаль, це все. Більше тут печериць немає. Але початок є, значить, скоро вони будуть масовіше. Бо це місце дуже родюче. В минулому році я тут знаходила ентолому садову. Ну, зараз, мабуть, погода для неї не підходяща. Немає нічогісінько. Не страшно, не печалимося. Скоро ентолома почне рости масово. Це я знаю точно. А щось таке цікаве я знайшла, ще сама не знаю що. О, невже? Невже це? Це підберезник? Це підберезник перший. Боже, це просто огонь.
Не ждала і не, і не надіялася, що зможу його знайти сьогодні. Отже, першу локацію я дослідила. Грибів ще небагато, але початок покладено. Це дуже приємно. Друга моя локація – це ось той сосновий ліс вдалині. Там за дорослими соснами ще росте молодняк. І я сподіваюся знайти маслюки. Після дощу вони вже повинні рости. Тут у нас такий ставочок гарний, величенький. Це рукав хоролу, і в нього впадає струмок невеличкий. Струмок це з'являється тільки навесні, коли тануть сніги. І води прибуває в болотцях, і з тих болотець струмок тече до цього ставка. В минулому році, в цей же час, на цьому ж місці, я вже збирала лугові опеньки. Зараз немає і слідочку, просто жодного гриба. Думаю, це тому, що у нас довго не було дощу, практично весь квітень був сухий і не було умов росту для них. А зараз, після дощу, повинні вже з'являтися перші гриби. Почекаємо. Ось там красивий ліс. Вже я до нього підійшла, наблизилась. Він мене завжди зачаровує. Дуже красиве місце. Сосновий ліс, огорнули листяні дерева. Красиве поєднання, наче дорога в казку. Дуже гарно. Тут завжди гарно. Як шкода, що камера не передає цей аромат. Як же я люблю аромат соснового лісу. Він просто божественний. А от і молоднячок почався. Тут така низовина, вологе сире місце. І завжди, ой, вужик. І завжди люблять рости маслюки. Зараз спробуємо їх відшукати. Куди б його тут зайти?
Так, ага. Ось там не так густо. Спробуємо щось тут знайти. Ну от, зайшла я на свою сиру гарну місцинку і, на жаль, нічого не знайшла. Ліс не те, щоб зовсім сухий, але не дуже видно, що два дні у нас ішов дощ. Так, суховато. Ну і, звісно, грибів нема. Абсолютно жодних грибів. Отже, друга моя локація не принесла якихось грибних успіхів. Тож, помилувавшись природою, я вирішую пройти на ще одну локацію, третю. Там теж може рости щось цікаве. І ось третя моя локація – це чудовий парк біля санаторію ем ве ес. На березі затоки є багато повалених дерев, на них завжди ростуть трутовики. Тут я весною, ранньою весною збирала зморшки, зморшкові шапочки. Просто прекрасні грибні місця. І я сподіваюся, що буде щось цікаве і цей раз. Тут берези, верби, осики ростуть. І приємна така цікава знахідка. Це тремела оранжева. Дивіться, яка вона красива, яскрава. І так як я не сподівалася її знайти, не брала з собою солі присолити і свіжою їсти, тому її просто зберу і вдома приготую якийсь салат. А може не приготую, немає з чого тут готувати. Малесенький грибочок, свіженький, тільки виріс. Такий яскравий колір говорить про те, що він свіжий. Вважається, що тремела має лікувальні властивості, і люди її споживають в сирому вигляді, в салатах чи просто так свіжою. Ну, нарешті я знайшла в цьому році трутовик сірчано-жовтий. Теж на першій стадії. О, який він м'якесенький, дивіться, як він колір міняє. М'якесенький, свіжесенький, як тісто. Одна коментаторка мені таки написала, що у їх регіоні така стадія трутовика сірчано-жовтого називається відьомське тісто. Ну, дуже схоже і дуже м'якеньке, справді, наче тісто. А оце у нас старий трутовик сірчано-жовтий, минулорічний. Так, він засох, ніхто його не зірвав. І він спокійно дожив до слідуючого року, ну, звичайно, він старий.
І от на минулорічних трутовиках сірчано-жовтих мої грибні знахідки завершилися. Сподіваюся, що наступного разу результат буде кращий, а всім іншим грибникам бажаю повних корзинок. До зустрічі, друзі!